Американо. Чорна ароматна кава з однорідною пінкою для тих, хто цінує вишуканий смак. З чого складається американо з ідеальним смаком та ароматом? Все просто: зі свіжомелених добірних зерен та фільтрованої гарячої води. Каву в mcdonald's готують з добірної стопроцентної арабіки Якобс Кафе Крима. Це зерна середнього обсмаження, яке надає каві ідеального смаку. Вони зібрані в Центральній і Південній Америці. Ола! Наша кава має сертифікат Rainforest Alliance, організації, яка сертифікує ті господарства, що вирощують кавові зерна належним чином, зберігаючи довкілля, природні ресурси кавових плантацій та дику природу Латинської Америки та Африки. Є ще один секрет бездоганної кави. Ми мелимо зерна безпосередньо перед приготуванням, зберігаючи їх багатий смак та неперевершений аромат. Як перевірити якість американо? Насипте на пінку трішечки цукру. Якщо він тримається на поверхні тридцять секунд, ваш напій ідеальний. Саме такий ідеальний американо ми робимо в mcdonald's.